Канцлер Німеччини відкинув вступ України до НАТО найближчим часом. Олаф Шольц заявив, що про членство нашої держави не йтиметься, позаяк США відхилили цю пропозицію. Така заява пролунала під час дебатів Шольца з лідером християнських демократів Фрідріхом Мерцом, якого вважають одним із головних кандидатів на посаду канцлера Німеччини на наступних виборах.
Diese Worte nicht äh, genommen und äh, davon aus, dass er das
Політичний суперник Шольца також прокоментував вступ нашої держави до НАТО і нагадав, що альянс не приймає членів, що перебувають у стані війни, і нічого не сказав щодо перспективи вступу після закінчення війни.
Es gibt keine Gemeinsamkeiten zwischen Union. Nein, das sage ich Ihnen wirklich. Es wird
У чому Шольц і Мерц знову розійшлися, то це в поглядах на надання Україні далекобійних ракет «Таурус».
Ich weiß nicht, wie es öffentlich und in vielen Hintergründen ist mir natürlich, aber ich bin mir nicht sicher.
Чинний канцлер це знову виступив проти і дорікнув політичному опоненту, що той змінює позицію. Мовляв, спершу Мерц виступав лише за, а тепер каже за, але в координації з партнерами.
Ist gegen alles, was für unser Landeswohl von größter Bedeutung.
На це Мерц заявив, нібито завжди казав саме про надання «Таурусів» після узгодження з іншими країнами.
Fast die Hälfte davon Und dann sprechen Sie von, wir hätten keine Deindustrialisierung.
Дострокові парламентські вибори в Німеччині відбудуться двадцять третього лютого, і за останніми повідомленнями російські боти вже активізували кампанію з дезінформації і поширюють неправдиві повідомлення щодо голосування та кандидатів у соцмережах.
Was ist denn der Verlust von